Всім добрий вечір. Сьогодні ми трохи подивимось різні срібні прикраси. І це в нас чокер з топазами 42 см. Тут, бачите, крупненький такий карабін. Без додаткових кульок 3,5 мм діаметр. І є такий самий, але зі срібними кульками 43 см довжиною. Бачите, ось такі маленькі кульки. Ось такий карабін. Так, зараз у мене ось таких дві штуки, є один з подовжувачем по 850 гривень вартість. Сьогодні у нас різні срібні прикраси, ось такі є сережки, бачите, вони у радіюванні 7,5 грамів, 1500 гривень, 41 долар. Тут така цікава, ну, типу муранського скла. От, проба з тризубцем. Ось такий штифт. Ну, така <laughs> застібка петля. Такі вони крупні, крупні. 4 сантиметри діаметр. Далі сережки з перлинами 850 гривень, 23 долари. Це на маленьке вушко. Барочні перлини. Висота 5,5 см. Ще раз наголошую, що такий маленький-маленький замочок, ну вони підійдуть і на середнє вушко, просто щоб невисокий був прокол, щоб було зручно. Ну, мені, в принципі, якраз от якраз впритик, якщо можна так сказати. В мене вухо таке не маленьке, чи маленьке. Так, і хочу вам показати сьогодні красивий комплект 17,5 розмір приблизно, ну, плюс-мінус. Тут, бачите, ось такий, ну, він широкий, сам перстеньок зверху. І тому здається, що, подивіться, це в нас такий типу комплект. Адуляр в гранюванні сережки, а каблучка просто кабашон. Ну, це, напевно, можна окремо, можна комплектом, просто воно, бачите, ідеально підходить через те, що каблучка така. От така цікава у нас історія. Висота 4 см, а в каблучці адуляр 2,5. Дуже красивий. Крупненький, бачите, ну, звісно, вони мають свої включення, які присутні адуляру.
Властиві адуляр. О, бачите, я вчусь потроху. Тільки щось погано вчусь. Сережки вартість 1350 гривень 37 доларів. І каблучка вартість 1350 гривень 37 доларів. Вага плюс-мінус однакова, що каблучка, що сережки по 9 грамів. Ось така в каблучці товстенька така шинка, орієнтовано 17,5-18. Це, може, у вас браслетики є, от з адулярчиками, то красиво підійде. Далі у 19 розмірі ось така турецька каблучка турмалін Параїба. 19 розмір, 800 гривень вартість. 1 см, тут камінець, він, бачите, він такого типу з двох половинок, половина турмаліна і половинка кварцу. Це самий маленький круглий. Є трохи більші по 1050 гривень у 17 та 18,4 розмір. Так, це 18,4, тут 17, а зараз я чи рівно 17, 17,5, я вибачаю, 17,5 та 18,4. Тут трохи світліше, але вони обидва зелені, вони таких смарагдових кольорів. 1050 гривень вартість, 29 доларів кожного. Ще класні є по 850 у 19 розмірі і 17,5. Так, це у нас 19, це 17,5 на вказівному. Теж такі смарагдові кольори, але більш насичені зелені. От, наприклад, як у мене ось таке є намисто, бачите, схожий колір. Ще є ось такий зелений. Може, комусь хочеться такі красиві кварци. Ну, каблучки самі класні, це вже останні. Так, наступні сережки турецькі ось такі зі штучними смарагдами та рубінами і кубічним цирконієм. Тут у нас українська проба є, тут також така петля у нас, але тут уже вона застібається. 900 гривень, 25 доларів вартість. Тут срібло та бронза. Срібло та бронза. Наступні ось такі самотні сережки. Турмалін, дівчата, <laughs> турмалін папараджі мене виправили. Ну, у мене в опису просто, як написано, що параїба, бачите, ну, це просто колір папараджі. Він нагадує більш рожевий, не рожевий, а оранжевий такий вогняний опал.
Бачите, він дуже, от справді дуже яскравий. От, наприклад, бачите, є у мене ось такі сережки з опалами. То вони прям вирви око. Так, 1500 гривень, 41 долар. 3,5 сантиметри висота. Ось такі камінці, такі красивенькі сережки. Одинокі. У 19 розмірі каблучка з таким топазом. Це у нас сьогодні буде останнє, бо мені ще потрібно встигнути завантажити. 750 гривень вартість. Такий квадрат топазом. Всім дякую за перегляд, дівчата. Бажаю гарного вечора та доброї ночі. До побачення.